Коротше, варю собі на зиму кетчуп домашній, смачний. Видивився в інтернеті рецепт, ділюсь також з вами. Дивіться, є в мене півтора кілограми помідорчиків і півтора кілограми перчиків. Ретельно все це треба помити і порізати і в кастрюльку. Далі покажу. Дивіться, у мене помідори не дуже крупні, тому я їх ріжу на чотири частини. Ось так. І в кастрюлю. Якщо у вас якісь дрібненькі помідорчики, то можна взагалі їх навпіл різати. Ось ці жопки можете взагалі не вирізати, вони нам не заважають, потім поясню чому. Перчинки очищуємо від серцевини. Ось таким чином видавлюємо і вириваємо. Після того, як почистили перчинки, так само їх розрізаємо в довільному порядку. Я ріжу ось так хаотично, як мені заманеться. І відправляємо все це в кастрюлю до помідорів. Ще один важливий інгредієнт – гострий перчик. В мене один, його я навіть не буду чистити. Поріжу прямо ось так з насінням. Звичайно, що хвостик ми брати не будемо. І відправляю сюди також в кастрюлю. Далі прямо сюди в кастрюлю додаємо п'ятдесят грамів звичайної кам'яної солі, сімдесят п'ять грамів цукру і пів чайної ложки звичайного чорного душистого перцю. Чесно вам скажу, я ніколи не відміряю, завжди насипаю на око. Це приблизно дві-дві з половиною столових ложки солі, три-три з половиною ложки цукру і пів чайної ложечки перцю. Це все я одразу відправляю сюди разом і перемішую. Накриваємо кришкою і відправляємо на середній вогонь до закипання. Після того, як наша овочева суміш закипіла, варимо приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Через двадцять хвилин вимикаємо і відбираємо зайву рідину. Далі додаємо сюди часник. Я часник люблю, тому даю цілу головку, а ви орієнтуйтесь на власний смак. Тепер все це нам треба подрібнити звичайним погружним блендером. Ось таке красиве пюре у нас виходить. На цьому етапі ви можете скуштувати і зрозуміти для себе, чи потрібно вам додати якісь спеції, можливо, чогось не вистачає. Ну, а далі цю масу нам треба буде перетерти через сито.
Врешті-решт, у нас залишиться на ситі ось стільки жмиху. Це різні шкірочки, сім'янчики, оті хвостики, жопки від помідорів, які я вам казав не обрізати. Саме тому ми їх і не обрізали, тому що вони все одно просіялись у нас через сіто. Дивіться, а там у нас ось такий красивезний однорідний кетчуп. Але це ще не кінець. Сюди нам треба додати ще сорок п'ять мілілітрів яблучного оцету, це приблизно одна рюмка. Вливаю її. І трошечки-трошечки звичайної олійки рослинної. Буквально одна-дві столових ложечки. Тепер всю цю масу знову відправляємо на вогонь. Треба довести до кипіння і кип'ятити п'ятнадцять хвилин. Доводимо до кипіння і періодично помішуємо впродовж п'ятнадцяти хвилин. Дивіться, який красивий у нас кетчуп. Коли він ось так починає вже булькати, значить готовий. Банки я не стерилізую. Я їх відправляю в мікрохвильовку буквально на півтори хвилиночки. А от кришечки на всякий випадок прокип'ятив. Так, ну що, відповідальний момент закладання. Отже, баночки в мене будемо вважати стерильні. І тепер ось таким чином. Спочатку я ось так баночку обволакую цим кетчупом. І тепер далі заповнюємо її доверху. І тепер закриваємо. Закриваємо дуже-дуже плотно і одразу перевертаємо вверх дном. Наступна баночка. І друга баночка готова. Ну і дивіться, в мене залишилось ще трошечки-трошечки от на, на пробу взяти на роботу колегам, спробувати. Ну, а так, з тої кількості продуктів, які я використав, в мене вийшло дві банки кетчупу, півлітрові.
Одна і друга. Тепер ось в такому вигляді верх дном нам треба це ретельно закутати. В мене є ось така ковдра. Я ці банки закриваю. Ось так. Зверху накрию ще подушкою. І залишаю це до повного охолодження. Тобто на всю ніч. Ну що ж, один літр і от стільки кетчупу в мене вийшло з тих продуктів, які в мене були. Готуйте, друзі, і всім смачного!